З десяток дідів морозів цими вихідними вітали павлоградських дітлахів з новорічними святами. Місцем зустрічі стала Соборна площа, а приїхали туди казкові персонажі на велосипедах. Двоколісну акцію вже традиційно провели активісти велосипедної асоціації Павлограда та громадського руху «Bike Ride to Павлоград». Більше у сюжеті.
Субота, на засніженій Соборній площі гуртуються сім'ї. У передчутті зустрічі із цілою делегацією дідів Морозів перебувають і діти, і дорослі.
Я предложила детям вместе станцевать и спеть <laughs> вместе. Ну, конечно, чтобы поднять настроение, приходим, смотрим, где тут все дети, дети Деда Морозы, выглядываем их.
А виглядали, тому що новорічні чарівники на рандеву злегка запізнились. Та діти часу дарма не гаяли, складали свій невибагливий список бажань.
Я хочу, чтобы меня Деда Морозы э, на велосипедах э, прокатили и чтобы шоколадки подарили.
Тим часом з-поміж машин на центральній вулиці міста видніються і герої. Їх зібралось з десятеро, усі на велосипедах. Дарують свято та пропагують здоровий спосіб життя.
Покажем, как бы, да, что Деды Морозы ездят тоже на велосипедах, что это интересно. Вот, чтобы дети тоже привлекались к здоровому образу жизни и ездили на велосипедах.
А запізнилися спортивні чарівники з поважної причини. Закуповували солодкі подарунки. От тільки символічного вбрання вистачило не всім. Єдина снігуронька цього дня була у цивільному.
А костюма нет.
Тож аудієнцію з дітьми проводили найбільш ошатні Діди Морози. Малеча до них вишикувалась у чергу. Свій вірш прочитала і маленька Юліана. А казковий дід на цукерки не скупився. Солодощі сипались жменями. Діти в захваті та вже чекають наступної зустрічі.
Сегодня у меня была первая встреча с Дедом Морозом. В новогоднюю ночь я надеюсь, что он придет ко мне и подарит то, что я пожелала.
Для павлоградських велоактивістів це була перша зимова акція. Доводили, що двоколесний завжди актуальний вид транспорту. До того ж, нове амплуа і самим видалось до вподоби.
Быть Дедом Морозом – это просто супер! Это отлично. Вот приехать, раздать деткам подарки за стишки, за песенки, чтобы видеть эти счастливые, радостные лица.
Мне кажется, что люди, когда видят, что зимой э, ну, люди на велосипедах, у них как, ну, еще в новогодних шапочках, мне кажется, у них настроение поднимается.
Цього дня велосипедисти встигли підняти настрій ще й дітям бійців АТО. Разом із волонтерами зробили адресну доставку солодких подарунків. Катерина Стрельчук, Віктор Петров. Новини П Т Р К.